Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного у Господа просим. Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл наших, у Господа просим. Прощення і відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просим. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просим. Осталий час життя нашого в мирі й покаянні скінчити у Господа просим. Християнське кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної, доброго отвіту на страшному суді Христовому просим. Єдність віри і причастя Святого Духа випросивши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Благодаттю і щедротами і чоловіколюб'я єдинородного Сина Твого, яким Ти благословенний єси, Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Будьмо уважні. Святе
Святих. Роздроблюється, розділюється Агнець Божий, роздроблюваний і розділений, що його заповідь не
Святий.
Зі страхом Божиїм і з вірою приступим.
Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов си грішником, спасти, з яких перший я. Вечері Твоєї тайної сьогодні, Сину Божий, мене причасника прийми. По ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Іуда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у Царство Твоє. Пом'яни мене, Святий, коли прийдеш у Царство Твоє. Нехай не на суд чи на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла. Боже, милостивий, грішний. Боже, очисти гріхи мої, помилуй. Весь чесна і щира, Господи, прости. Чесного, Пресвятого, Пречистого Тіла Господа Бога нашого Христа причащається слуга Божий. Причащається слуга Божий. Давайте свічку забери на бік. Причащається слуга Божий. Причащається слуга Божа. Причащається слуга Божа Ольга. Причащається слуга Божа Галина. Причащається слуга Божа. Причащається слуга Божа. Причащається слуга Божа Тетяна. Причащається слуга Божа. Причащається слуга Божа. Причащається слуга Божа Світлана. Причащається Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Христос воскрес!
Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес!
Божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних і животворящих страшних Христових Таїн, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний і безгрішний випросивши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Господеві помолімся. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною силою Твоєю, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм, ієреям, Тобою береженому народові нашому, правлінню і всім людям Твоїм. Бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла. Тобі славу, подяку і поклін засилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Господня на вас, Його благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, Слава Тобі! Христос воскрес! Що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. Істинний Бог наш, за молитвами Пречистої Своєї Матері, святого отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града, преподобних богоносних отців наших, святої великомучениці Параскеві, якої храм цей святий є, і всіх святих помилує, спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!